Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупти. Колись давно я обіцяв, як тільки виб'ю C6 на сінь янь, зроблю про неї відео. Тож, вітайте бунтарку з Ліюе, яка боїться жабок. Це один з моїх найулюбленіших персонажів за характером та лором. Однак за сумісництвом це один з найслабших та найгірше спроєктованих персонажів. У цьому відео, як і завжди, розповім про те, що робить персонаж, чи витягують її з дна власні сузір'я, та що взагалі можна з неї витиснути. Розділи з артефактами та командами цього разу будуть дещо незвичайні, бо щоб зробити з неї корисного персонажа, потрібні специфічні збірки. Що ж, гайда до її талантів. Автоатака, як і у більшості старих дворучників, дуже повільна. Однак її фішкою є заряджена атака, яка посилена шостим сузір'ям. Та про це поговоримо пізніше. Загалом персонаж фізовик, а тому damage звичайних атак в неї не нульовий. Однак битися за рахунок цих атак у вас вийде хіба що з достатньою кількістю бафів на швидкість атаки. Навичка сінь янь б'є у невеликому радіусі, вішає щит в залежності від дефу персонажа, який має три рівні. Чим більше супротивників вразила навичка, тим вищий рівень щита буде активовано. Крім того, що щит досить тонкий, кулдаун навички 18 секунд. Хорошою зміною в цьому випадку було б знизити кулдаун до 12 секунд, щоб прирівняти цей щит до щитів Лейли та Кірари, хоча б за аптаймом. Якщо ж ви повісили третій рівень щита, то навколо персонажа будуть продовжуватись пульсації, спричиняючи пірошкоду у невеликому радіусі та вішаючи піростатус. Ульта сінь янь б'є у дуже маленькому радіусі по землі та спричиняє фізшкоду, за якої слідують 6 слабких ударів пірошкодою. Сумарний damage не сказати, що зовсім маленький, та якби ж тільки вони зробили весь damage ульти сінь янь піро, тоді б її можна було б використовувати як непоганого прокастера. Однак в наявному варіанті фіза плюс піро виливається в недобір або одного, або іншого. Перша пасивка одразу робить так, що перший рівень щита навички пропускається, і за одного супротивника ми отримаємо щит другого рівня, а за двох третього. Однак було б значно балансніше, враховуючи те, що щит і так найкрихкіший серед усіх щитовиків, зробити, щоб ця пасивка дозволяла одразу отримати третій щит при ударі по одному супротивнику. Друга пасивка, якщо персонаж знаходиться під дією власного щита, то отримує бонус фіздемеджу 15%. Досить приємно, але зовсім нічого не компенсує. Третя пасивка – куховарська.
Сузір'я. С1 крити збільшують швидкість звичайної та зарядженої атаки сінь янь на 12% на 5 секунд. Однак може спрацьовувати не частіше, ніж раз на 5 секунд. Приємний бонус, однак було б ще краще, якби останньої умови не було, і пасивку можна було б значно простіше підтримувати. С2 ульта завжди б'є критом і після використання вішає щит третього рівня. Досить корисне сузір'я, бо дозволяє в білді прокастера майже не збирати крит шанс або ж збирати його дуже мало. С4 удар навичкою зрізає фізрезист цілей на 15% на 12 секунд. Звісно, корисна штука, і я навіть бачив, що це використовують для Юли. Однак багато чого це сузір'я не змінює. С6 зменшує витрати стаміни на заряджену атаку та збільшує damage при використанні зарядженої атаки на 50% від дефу сінь янь. Якби персонаж був достатньо хорошим, з правильними скейлами, тоді, можливо, ці сузір'я щось би зробили. Однак в цьому випадку, наскільки б ви 0 не перемножували, у вас все одно лишиться 0. Можливо, трохи б врятувала ситуацію, якби С6 також збільшувала б damage ульти від дефу. В цьому випадку в нас би вийшов персонаж з непоганим гібридним скейлом, і був би реальний сенс збирати на ній деф. А так виходить, що і щит в неї заслабкий, і демеджу не те, щоб є. Зазвичай в цей момент я говорю про артефакти, але спочатку кілька слів про зброю. Найкращим варіантом для сінь янь буде Сігна Навії, далі Сігна Дехі та Сігна Іто. Це критові п'ятірки, однак повноцінно сінь янь не може використати їхні пасивки, ну хіба що Сігни Іто. Однак ефективність цієї зброї досить велика. Окремим варіантом є Сігна Юли, однак з нею буде значно складніше збалансувати персонажа по критам та відновленню, тому спеціально крутити для сінь саме цю зброю я б не став. Вовча, небеска та іграшковий меч стоять десь поряд за ефективністю для сінь янь. Решту варіантів я б взагалі не розглядав, бо демеджу в персонажа і так мало, тому використовувати треба хоча б щось з цього списку. Якщо ж ви хочете використати цю дівчинку як щитовика, тоді найкраще буде взяти жертовний меч або фавоній. Обидва варіанти чудові, та кожен пропонує щось своє. Я в цьому випадку здебільшого обираю фавоній, та інколи можна і жертовний. Щодо відновлення, то їй краще тримати від 150 до 160%, щоб мати змогу достатньо часто давати їй ульту. Тепер йдемо одразу до команд та збірок під них. Спочатку розберемо щитовий варіант сінь янь. Найкраще буде одягнути на неї або знать на деф, наприклад, вкрасти арти в моєї юньки, або ж 2+2 на деф та відновлення. В цьому випадку міцність щита неймовірною не буде, але для більшості контенту цього щита вам вистачить. Проблема буде лише в аптаймі.
Моя порада, якщо вона у вас C2, просто чергуйте ульту та навичку, і все буде добре. На своєму аккаунті я таку збірку не використовую, бо в мене вистачає інших щитовиків, однак на чужих бувало доводилося брати саме сінь янь, як захисного персонажа. Загалом свою задачу вона була здатна виконати. Зробити з неї справді сильного дамагера без допоміжного демеджу від САБДД у вас навряд вийде, тому я розповім вам про три власні команди, в яких я беру сінь янь, і в яких вона виконує далеко не марну роль. Перша команда – це Фуріна, Шарлота та якийсь Електро. Зазвичай беру Фішель або Райден. Фуріна в мене C2, тому я спеціально дисбаланснув її стати та дав Фавоній, щоб знизити її damage до рівня C0. Шарлота ж зібрана в знать та з книгою на баф атаки, щоб заливати якнайбільше демеджу та закривати за рахунок електроперсонажа реакцію Суперкондакт, яка зрізає фіз спротив цілі. Сама сінь янь в мене зібрана в Хантері з Сігною Іто та кубком на фізу. Як ви бачите, damage більш ніж достойний, як для чотирьохзіркового персонажа з далеко не найкращою репутацією. Це каже нам про те, що можливості бафу персонажів досить обширні і здатні підняти з колін навіть такого персонажа, як сінь янь. Друга команда – це Фуріна, Сянь-Юнь та Беннет. В цьому випадку сінь янь отримує можливість ще й планжувати. Єдина проблема моєї збірки – це фізовий кубок. Значно краще було б взяти кубок на атаку, бо частина мого демеджу фізова, а частина піро. Плюс мій Беннет C6, а тому поки я знаходжуся на його ульті, стрибаю піро шкодою. Замість Беннета в цю команду я також брав Джуна Лі. Таким чином, damage моїх атак у падінні фізовий, і я повноцінно можу використати свою збірку з фіз-кубком. Третя команда сформувалася в мене з появою Емілі. Додаємо до неї Кадзуху, Беннета і отримаємо цікаву команду з горінням. Тут сінь янь одягнута в сет на горіння та з кубком на атаку. Damage її менший, ніж в попередніх командах, тому здебільшого все залежить від Емілі. І дяка їй за можливість в черговий раз вивести сінь янь на поле бою. Чергуючи прокасти на цих персонажах, ми отримаємо досить активний геймплей та досить стабільний damage. Нехай і сінь янь в цій команді може замінити багато хто, і зі значно більшою ефективністю, однак зараз мій вибір – це вайфу, тому до ефективності мені байдуже. А чи закриває вона контент? Так, закриває. Що ж у підсумку? Я можу скільки завгодно сварити розробників за те, що вони випустили настільки недопрацьованого персонажа. Однак, як ви могли помітити, якщо поставити мету, то можна розігнати damage навіть такого персонажа, як сінь янь. Сподіватимось, вони більше не допускатимуть таких помилок, як з нею, і в майбутньому нас чекатимуть ще багато-багато корисних та сильних четвірок.
Сам я продовжу нею інколи грати і чекатиму нових персонажів та нових можливостей для фізового типу шкоди. Дякую вам усім за увагу та не забувайте лайкати, коментувати та підписуватись на канал. З вами був Крупт та до нових зустрічей. Бувайте!